Вітаю! Мене звати Vasyl Shyrman. І якщо ти чуєш ці слова, значить, ми вже перетнулися. Тут простір для тих, хто чує глибше, для тих, хто шукає справжнього, не шоу, не вистави, а сенсу і сили. На цьому каналі діє спонсорська підтримка. Це твій знак, твій жест, твоя дія. Коли ти долучаєшся, ти не просто натискаєш кнопку, ти вкладаєш енергію в шлях, у знання, у новий рух. І саме твоя підтримка надихає мене творити ще більше, глибше, сміливіше, вільніше. Є три рівні подяки. Дякую. Знак єдності. Смайли, лояльність, подяка. Дуже дякую. Ранній доступ. Закриті матеріали, бонуси. Щиро дякую. Глибина, підтримка простору, доступ до внутрішніх шарів. Ти можеш стати співавтором цієї магічної мандрівки, творцем простору, де магія жива. Дякую тобі.